Привітуліки, привітуліки. 6 листопада, четверг. Сумували? Знаю, що сумували. Я сама за вами сумувала. Але не могла, була не в змозі нічого записувати. Да воно і сьогодні не знаю, наскільки мене вистачить, бо стан жахливий. Ну, спробуємо. Чому не записувала відео? Бо я розповідала, да, що в суботу <clears throat> Вова приїхав додому аля хворий. В мене під вечір почало ломити ось тут всі кісточки, оце плечі, шию. І на вечір була температура 37, ровно 37. У Вови жарило 38. 37,8, 37,9, 38, отак. Звернулись ми до сімейного лікаря, а в мене в неділю почали сльозитися очі і тече ніс. І тече ніс не соплі, а таке біла вода прозора тече, як при алергічному риніті. Звернулись до сімейного лікаря, вона каже, це все симптоми ГРВІ. Кажу, може, антибіотики? Вона каже, ні, антибіотики, ну, безпорадні в цьому випадку. Так само, каже, як і противовірусне, коли люди купляють, захворіють, а потім купляють і п'ють. Це марна трата коштів. Обільне питье, ібупрофен, і почав таке, знаєте, як піддирає в горлі, як суховатий кашель. Значить, обильне питье, если есть температура, чаї або парацетамол, ібупрофен, і якщо ж це є кашель, то від кашлю. Ну, ми, виходить, суботу, неділю і понеділок зранку пили чаї. Потім чаї закінчилися. Ой, коштів вони стоять немаленьких, тому вирішили купляти парацетамол. Значить, неділю, понеділок, Вова не пішов на шабашку на свою, залишився вдома в понеділок. І що ви думаєте? У нього, як завжди, 2-3 дні і все тьфу-тьфу-тьфу проходить. Він відлежався оту суботу півдня. Неділю ми посадили ростюшки, посадили цибулю і знову ж таки в хату, як то кажуть, в койку.
В понеділок в нього вже на ранок температури не було. А в мене в понеділок зранку була температура 35 і щось там з хвостиком. А на вечір в нього нормально, а в мене знову 37. В итоге він у вівторок пішов уже на свою шабашку. А в мене таке є. Зранку 35 з чимось, на вечір 37. З середи, оце з вівторка, у вівторок ввечері в мене вже на вечір не було 37, вже була 36,7. Але стан, як наче переїхали трактором. Вова ліпше себе вже почуває, він бросив пити пігулки, я парацетамол випила один чи два рази, в мене почав знову нити шлунок. Ну, я навіть замітила після чого. <coughs> Після останнього чаю Фервекс гарячого цього. У мене в 16-му році таке було, ми пили ці чаї, а потім почалася нестерпна блювота, і так я і в лікарню попала з блювотою, мені тоді вже там вливали фосфалюгелі, колотили, ну, в общем, таке. Не витримує мій шлунок, виходить парацетамола. Тому парацетамол я пити бросила, та й не бачила потреби. Цілий день температури нема, навіть якщо на вечір піднімається 37, ну, що її збивати. Але оце з середи, з вівторка, да, з вівторка, вона вже не піднімається і на вечір. Зато зранку, от сьогодні я встала, поміряла 35,4. Міряю правильно, по декілька разів навіть перемірюю, тому що поміряєш, так буває 35 там і 3. Переміряєш 35,6, ну, тобто, міряю по декілька разів. Температура оце така зранку. Від 35,4 до 35,9. Отак от колеблеться. Ввечері нормально, 36,6, 36,8, десь отак. От. Но стан, я ж кажу, що я не... Йому легше. Він каже, мене вже нічого не турбує. А я не можу, я як вичавлений лимон. Очі сльозяться, з носу тече. І це сьогодні що? Неділя, понеділок, сьогодні п'ятий день.
Ну да. В неділю мене торкнуло, ну хоч в суботу ввечері. Неділя перший день, понеділок другий, середа третій, четверг. Ой, неділя, вівторок загубила. Голова не варе. Неділя перший день, вівторок другий день, середа третій день. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер. Правильно, сьогодні п'ятий день. І ще до всього цього вчора відчула, що починає мокріти кашель. Вчора було легше, а сьогодні він став ще отам мокріше. І, знаєте, ота стадія, коли він і не сухий, але ще й не відхаркується нічого. Тобто ти коли закашляєшся, отам десь калкатить, ото як мокре, а ну, відплюнути нічого не відпльовується ще. У мене тут третій день концерти на два голоса. Виє сусідська сучка. А чо виє? Коли господаря нема вдома, всі інші вдома. Дружина, діти, там, тьоща, всі вдома. Вона абсолютно їх, ну, типа, не сприймає. Да? Коли він вдома, вона мовчить. Коли його немає, вона влаштовує концерт. А наше одоробло сідає ось отак, задирає голову вверх і в два голоси їй допомагає вити. А я ці дні то замовлення фасувала, то що я ще робила? Не пам'ятаю. Ну, коротше, що я тут більше на кухні, ну, працювала, да? Бо в мене ж тут робоче місце. І там в кімнаті я їх не чую. А тут, ну це капець. А чого я ще тут сидю? Тому що і зараз в нас постійно вимикають світло. Не працює нічого. Не працює ні інтернет, мобільний інтернет, оце як світло вимикають, раніше ті роки МТС у нас лягав зразу, а Київстара вистачало на 3 години. От нема світла, Київстар тягнув 4G. В цьому році, <coughs> я не знаю, від чого це залежить, але в цьому році Київстар теж не тягне. Оце світло вимкнули, буквально півгодини, година і все. І інтернет не тягне. Замовила позавчора собі ось цей безперебійник для Wi-Fi роутера. Сьогодні, завтра має приїхати, да, завтра. Сьогодні форми мають приїхати. Завтра має приїхати, щоб коли нема світла, працював хоча б Wi-Fi.
Тому світла нема, в хаті темно, бо в нас же ж вікна почти всі як то кажуть, заставлені, заклеєні. В кімнаті хоч і є одне вікно не заставлене, але воно заклеєне ось тою сірою, як називають, антишпигун, плівка, щоб сонце не потрапляло. Але воно не тільки сонце, воно взагалі нічого не потрапляє. Тому там темно. На кухні відкриваю, піднімаю вверх повністю ролети, і тут більш-менш видно, і тут я товчуся. Вчора наскільки вимкнули? З 12 до 4. Сьогодні вимкнули, мали вимкнути з 10 до 13, вимкнули о 9:51. Коли увімкнуть, не знаю. Буває таке, що вмикають по графіку, буває, вмикають пізніше. Ну, коротше, якось так. І тому я оце тут більше товчусь на кухні, бо тут видніше. І нічого ж, хотіла замочити ету морську капусту, води нема. Бо в нас ще ж уся автоматика почала барахлити. І виходить, що світло вимкнули, а, видать, оцей бак був не набраний. Бо я думала, що, ну, наберу хоча б води собі, а там, ну, грам 200, може, натекло і все. І вода закінчилася. Тобто виходить, що перед тим, як вимкнули світло, автоматика не спрацювала і не набрала в оцей, ой, як він називається, гідроакумулятор, здається. Ну, бачок отой, коротше кажучи, автоматика не спрацювала і не набрала води. Тому тепер світла немає, води в мене нема, інтернету нема, нічого нема. В нас є інвертор, але знову ж таки, по-перше, мені одній незручно там вимикати всі розетки і перемикати на інвертор, а по-друге, він у нас від звичайного акумулятора автомобільного, старенького. Ми не купляли, ну, до інвертора окремий акумулятор. І, ну, не вистачає його надовго, його потрібно постійно підзаряджати. А коли отак вимикають там на 4-6 годин, то, ну, той акумулятор, він не справляється. Тому і вирішила купити оцей УПС, безперебійник оцей для Wi-Fi роутера, щоб інтернет був хоча б на телефоні, а вже якщо треба ноутбук, тому що зараз я не можу ні ТТН-ку створити на телефоні, нічого, все це тільки через ноутбук. А вже коли потрібно, щоб працював ноутбук, то тоді вже треба вмикати інвертор. Ну, коротше, умови Працювати в таких умовах одне задоволення. Нічого більш не скажеш. А ще в мене вночі получається, з позавчора на вчора, з 5, ой, з 4 на 5, був знову шалений приступ. <coughs> Мій оцей, ну, всі зрозуміли, да? І приливи, і відливи, і нудота, і блювота, все в кучі було. Ну, швидку не визивали, обійшлися самі. Вдалося зупинити пігулками від нудоти. То буває таке, що вже взагалі крах, тільки колоти треба. А це вдалося мені зупинити це все пігулками. Довелося вмикати знову кондиціонер серед ночі, ледве знайшла його, не дивлячись на те, що хвора, але мені нічим було дихати. Спочатку шнур, поки зрозуміла, де який, куди втикнути. Потім, а ми його вже вимкнули повністю, батарейки витягли з пульта, щоб не потекли. Потім ще півночі шукала батарейки, довелося вийняти з пульта від телевізора, вставити в пульт від кондиціонера. Ну, коротше, епопея була на півночі. Ну, нічого, преодолели. Все частіше стають ці приступи, і мене це якось аж лякає, тому що, ну, стан убійственний, просто убійственний. І ти ніяк не можеш на це повпливати. Абсолютно. То тебе тіпає, то тебе трусе, то тебе в жар кидає, то починається оця адреналінова атака. Тоже таке собі задоволення, скажу я вам. Жесть якась. І воно оце отой приступ, та ще на оцей стан. Я думала, я ту ніч взагалі не переживу. Ну нічого, викарабкалась. Як завжди, да? Я ж вам кажу, що я у вас як птиця Фенікс відроджуюся з попілу. І тут, я думаю, все це тимчасово, все це ми переживемо і все буде нормально. А зараз, поки нема світла, отримали вчора спеції. Такий довгоочікуваний пажитник. Всі чекали, чекали, і ось він нарешті приїхав. А я собі ще виписала, боже, як позамотують оце, от три пакетика замотано в этот. Виписала собі морську капусту. Я полюбляю морську капусту. І не знаю я, дорого, дешево, але Як заявляють, ну, постачальники, да, що вона чистіша, ніякого ні піску, ні нічого от на зубах не тріщить. І що ще немаловажно, це те, що можна замаринувати під свій смак. Бо ми останній раз купили, ну, салатом, то морська капуста, морква і сельдерей. Ну, таке кисляче було, я не знаю. Таке враження, що туди одного оцту наперли. А я полюбляю морську капусту, тому вирішила взяти на пробу. І отак ось вона виглядає. Дивіться, яка вона темно-зелена. Аромат, звісно, стоїть. Кульок, коли відкриваєш, ароматика така, я вам не передам словами. Тому я взяла собі два пакетика. На продаж не брала, тому що, ну, я вже казала, да? Я зараз намагаюся, щоб на продаж брати тільки ті спеції, які використовуються для сироваріння, тому що не хочеться, щоб вони залежувалися. Розумієте? Не хочеться, щоб залежувалося. Тому взяла тільки для себе. Ох. Пахне. Капець, свіжак. Давно його не було, взяла аж 4 кілограма. Так, що вам ще <clears throat> розповісти? Яблука мочуться. Я це ж хотіла капусту залити водою, щоб намокала. Ну, сталося не так, як гадалось. Світа нема, води нема, не знаю. Будемо чекати, поки включать. Генератор я все рівно сама не запустю. Тому якось так. Ой, так, що вам ще розповісти? Та наче все. Мені вчора... Я взагалі знала, що вчора Вова має приїхати з своєї роботи шабашки. Ну, короткий день, раніше. І ми з ним домовилися, я кажу, приїдеш, капусти нашаткуй, будь ласка. У мене лежить 3 капустини. І я так хочу, я не знаю, я ніяк не можу.
Держить. Я ніяк не можу оприділитися. Мені хочеться і маринованої капусти моєї, той що салат, і квашеної. Ну, щось більше схиляюсь до квашеної. От. І в мене німіє рука, втомлюється, німіє дуже. І ми домовились, що Вова раз приїде раніше, то він нашаткує капусту. Ну, а що світла не було до самих потьомок. А потім світло увімкнули, треба було їхати на Нову пошту по спеції. По спеції з'їздив, отримав, приїхав поратися час. Пішов поратися. От вам і вся капуста. Я не знаю, коли я її нашаткую, може, це вже з понеділка, як Вова буде вдома. Ой, Господи. Вже самій набридло це все. Нос, я ж кажу, що тече біле, прозоре, як вода, так і серветка. От покладеш, висохла, таке враження, як на неї то води капнуло, і вона висохла, так от п'ятнишко робиться і все. Паперове. Стан убійственний, і при тому, якщо в неділю і в понеділок я розуміла, що цей стан убійственний через, ну, застуду, да, то після позавчорашнього ночного приступу, чи вчорашнього, як з позавчора на вчора, це, мабуть, вчорашній, да, більше? Ну да. Це було вже вчора, виходить, після опівночі. То після цього приступу стан взагалі став. Ну, таке, знаєте, як вичавлений лимон, як наче мене переїхали гусеничним трактором 5 разів туди-сюди, пожували і виплюнули, як я кажу. На дворі холодіна, ці дні приморозок. Ну, я рано не встаю, тому що я з вечора або по півночі не можу заснути. Я взагалі вже перед цим ото 2 ночі майже не спала. Так я цю ніч спала як вбита. І мене Вова навіть вранці не будив. Мабуть, вирішив, що нехай виспиться. Я прокинулася від того, що на Viber повідомлення запілікали. 9 година настала, робочий день настав, і почали пілікати на Viber повідомлення. І я прокинулася. От. А взагалі я ж кажу, що Стан я не можу передати вам словами. А ось дивіться, яка краса. Паприка мелена. Ой, де мої белпери? Капець. Капець. Ну нічого. Прорвемося. Мені не дають занепадати духом мої клієнти, мої підписники, мої учні. У мене ще одна учениця додалася на курси. Так що нічого, прорвемося. Все, мої любі, мої хороші, буду працювати, буду далі розпаковувати, бо вони їх помотали по два, по три ось цих кульочка в одну смотку. А в мене їх 40 пачок. Тому треба розмотувати, он повен ящик ще стоїть. І буду чекати світла, щоб замочити капусточку. Я хочу, напевно, зробити, ну не знаю, піду подивлюсь, що там в мене з морквою. А ні, може, Вова з погреба дістане. Я хочу без сельдерея, звісно, але не просто капусту замаринувати, а додати туди ще морковку на корейську тертушку потерти. Ось оце капусти 100 грам. Шикарно і на колір, і на аромат. Буду куштувати, що там вийде. Все, всіх цілую, люблю. Бережіть себе. Не губіть мене. Я обов'язково вичухаюся. І все в нас буде добре. Па-па.